Hello, my friend. Ти на каналі GigaXenuM. Заварюй собі бутери, нарізай чайочок, і це поклик Прип'яті.
Викид, схоже, минув. Лейтенанте, зв'яжися із центром.
Ворони, блядь?
Слухаюсь.
Щойно, буквально, в минулому ролику.
Центр на зв'язку.
Е. Коротше так. Щойно в минулому ролику був викид, ми його перечекали. І що далі? Мене не випускають звідси? Так.
Викид, товаришу генерал. У цей час зв'язок неможливий.
Та, я тут.
Так.
Понял.
Зрозумів.
Я головний, понял? Отак от відео починається. Тепер я тут командуючий.
Тут майор Дегтярьов, зв'язок хороший. Наразі вдалося отримати документи щодо експериментів на території зони. Окрім того, до нас прийшов stalker, який побував на ЧАЕС. Прізвисько Стрілець. Він готовий до співпраці.
Зрозумів. На співробітництво погоджуйтеся. Є інформація про причини падіння гелікоптерів?
Є. Я вже отримав достовірні дані, відомості від стрільця лише підтверджують їх. Гелікоптери були вражені аномаліями, розташування яких змінилося під час викиду. Це явище не було враховано, коли готували мапи. Через те десант і загинув.
Угу.
Тепер врахуємо. Значить, маємо час до наступного викиду. Вас зі stalker підберуть на точці Б двадцять вісім. Групу СКАТ буде евакуйовано із зони. Гелікоптери вже піднімаються в повітря. Ну що, бійці, усе вловили?
Угу.
Слухай мій наказ. Дорогою триматися компактною групою. Stalker стерегти як зіницю ока.
Угу.
Питання є?
Понятно?
Ну й чудово. Готуємося до відправки.
Все, пиздуем.
Майоре, можна тебе на пару слів?
Да-да, давай, шо? Так. Так, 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 да. Все? Попістафали? Та йобана ти. Що ти хочеш? Пішли.
Ти отак от будеш ходити, да?
Загін, рушаємо!
Так, патронів у мене до хрена. Можна стріляти, не перестріляти. Галя з коптером там уже нас чекатиме. Ой, бачу ворогів.
Долетіли чортяки. Все-таки долетіли. Стрілець, ти мав рацію.
Командире, зомбовані!
Ай-яй-яй. Так. Ай-яй-яй, ти куди мене стріляєш? Ти чо, охуєвший? Де ви є там? Ай, ай-яй-яй. Не попадай в мене. Угу. Тут нічого не цікавого, ясно. Немає сенсу їх обшукувати. А, де моя заданька? Заданька сюди йти. Вот. Та похуй. Мені на тих зомбованих так, похуй. Ви головне в мене не попадіть. Я взагалі-то тут на прогулянці на, на всякий пожарний. Так, е. Здохне. На нахуй. Обана. Совсем охуевши. Здорово. Так, вони туди погнали, а я за ними.
Попереду ще зомбі.
Коли я тут гуляв, тут їх не було. То все ви їх нагнали.
Та вони до
Так.
Звалив! Звалив одного!
Ти як побігли, куди ти там? Ти куди побіг, алло? Тобі кому казали триматися купки? Ти там здохнути хочеш чи що?
Не втечеш звідси! Ти зрозумів?
Всьо. Ах ти ж підарідзе. Перестрільний.
Ми на підході.
Всьо, здох. Всьо, йдем, йдем.
Зрозумів, хлопці, спробуємо встигнути. Усім бути напоготові. Накази виконувати миттєво і чітко. Ми за два кроки від точки евакуації. Пішли!
Давай, давай, йдем. Одного долбоя ще раз забули з іншої сторони. О, бля.
Нема часу. Усім перевірити зброю. Вогонь відкривати без команди.
Да-да-да-да, я так і понял. Так, сюди йдіть. І. Там ще якась хуйня лізе. Все, здох.
Бійці, стріляти на власний розсуд. Вперед!
О, ще полізли. Ползучки. Я думаю, ви впораєтесь з ними. Тут нема ніяких проблем з тим, щоб з ними впоратись. Що? Ой, блядь, тут...
Не зупинятися! Бігом!
Тут ці психи.
Біжимо!
Ща я прийму антипсиха. Вот так от. Щоб мене ті психи не йобали. Ай, блядь. Треба відхаватись. Ай-яй.
Приготуватися до бою!
Угу.
Чорт!
Снайперович, блядь. А ну.
Не шкодувати! Вибір цілі довільний.
Так.
Продовжувати рух до гелікоптера.
На нахуй. Я тобі покажу, що таке снайпер, нахуй. Здохни, блядь. Це свій, да? Та здохни ти, блядь. А, окей. На нахуй. Бля, попадають же ж в мене. Ти хто такий, блядь? Вообще охуєвший, чи що? Так, це свої. А, нам не туди надо вообще. А нам до гелі... гелі... гелікоптера надо. Еле вимовив, блядь. Так, це хто? Це ворог. А, бля. Ай. Так, і що йде?
Майоре, ми готові злітати.
Стрілець та особовий склад групи «Скат» убиті. Готуйтеся до відльоту.
Вас зрозумів.
Угу. Чи готові покинути зону, дороги назад не буде? Конечно. Все. Це, походу, завершення.
Я так поняв, це в загальному завершення гри, правильно? Да. Щось сьогодні, да, коротенько так вийшло. Це загальне завершення гри.
За успішне розслідування Дегтярьова було заохочено позачерговим званням полковника. Відмовившись від запропонованої йому штабної посади, він висловив бажання працювати в зоні постійним спостерігачем від Служби безпеки.
Угу.
Інформація про псі-установки, котру здобув майор Дегтярьов, не на жарт занепокоїла його керівництво. Усі матеріали щодо Ікс-лабораторії було вилучено із військових архівів та позначено грифом особливої важливості. Співробітники ес бе у в зоні отримали наказ у будь-який спосіб запобігати поширенню інформації про суть зазначених робіт.
Понятненько.
На основі промислової документації виробу номер шістдесят два було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває. Скадовськ лишився притулком для усіх, кому поталанило до нього дістатися. Бандити затято намагалися встановити на судні свій лад, однак сталкери успішно тому протидіяли. День за днем тривала хитка рівновага. Однак і це тривало недовго. Кровососи, котрі жили у лігві неподалік, вторували до судна шлях. Після того, як напади стали відбуватися навіть удень, люди рушили в рейд. На жаль, їм не вдалося зачистити тунелі, і незабаром чергова хвиля хижаків затопила Скадовськ.
Понятненько. Все, кораблі... корабельні оці війська, все, подохли.
Між загонами волі та долгу на станції Янів запанувало нестійке перемир'я. Стомлені через безглузду боротьбу, бійці обох угруповань почали поповнювати лави вільних сталкерів.
Угу.
Науково-дослідна експедиція професорів Германа та Озерського завершилася успішно. Зібрані дані допомогли розробити кілька унікальних пристроїв та лікарських препаратів. Завдяки цьому фінансування програм дослідження зони було збільшене у багато разів.
Оповідь Гарика про долю військових віджахнула сталкерів від Прип'яті. Поодинокі відчайдухи, які все ж насмілилися рушити туди, зустрілися із нез'ясненними та жахливими явищами, що лише додало похмурі риси обличчю мертвого міста. Розповіді про оазу перестали бути легендами. Дедалі частіше у розмовах між сталкерами згадувалися ті, хто зміг знайти шлях до цієї таємничої аномалії. Потік шукачів не вщухає, із чого й користуються бандити. Новачки пристають на пропозицію показати дорогу до оази, але все зазвичай скінчується грабунком десь обіч битих стежок.
Угу.
Місцевість біля станції Янів приваблює дедалі більше сталкерів. Через відсутність небезпечних мутантів та велику кількість аномальних утворень, ці місця у свідомості сталкерів дедалі більше ототожнюються із тим самим клондайком артефактів. Чутки про долю Зулуса дійшли до генерала Вороніна. На загальний подив Воронін представив сталкера до найвищої відзнаки долгу – ордену «Срібний щит». Посмертно. Вано пішов на армійські склади, до волі, де завдяки легкій вдачі та оптимізму швидко заслужив на загальну симпатію. Врешті-решт він очолив невеличку групу дослідників, що зайнялася вивченням аномалій.
Каніш, таким говором, а що, куди би ще пішов?
У списку особового складу, втраченого під час проведення операції «Фарватер», з'явився іще один рядок. Старший лейтенант Соколов О М загинув під час виконання військового обов'язку. Під час особливо потужного викиду група сталкерів була змушена шукати прихисток у старій баржі Ноя. Незабаром судно атакували снорки, і хлопці зрозуміли, що опинилися у невеликій, але пристойній фортеці. Особливий подив викликала зграйка псевдособачат, які разом із Ноєм допомагали боронити баржу від мутантів. Подолавши алкогольну залежність, Кардан пішов зі Скадовська. Сталкери казали, що він начебто вирішив шукати зниклих товаришів. За кілька днів, зранений та опромінений, Кардан вийшов до станції Янів і після короткого лікування пішов із зони назавжди. Знання стрільця були втрачені разом із ним. Здобута на ЧАЕС інформація, що могла допомогти у розгадуванні таємниць зони, на велику землю так і не потрапила. Заборонені території надійно ховають свої секрети.
Командир групи «Скат», полковник Ковальський, лишився там, де й переважна частина його загону. Тіла поглинула зона, і тепер усе, що нагадує про цих людей, облямовані чорною стрічкою фотографії на почесному стенді спецмузею.
Я так поняв, що у мене було лише два вибори. Або залишитись і продовжити допомагати всім, і в деяких моментах уникнути отих всіх смертей, або ж е, все ж таки піти, і от е, вони озвучили результат, який е, вже був мною досягнений. Тобто те, що я встиг зробити, те, що вийшло, і те, що я не встиг зробити, і воно е, притягло за собою отаку от, от, от такий ланцюг подій. Бо якщо б я залишився і зробив би все повністю, виконав би всі задачки, повбивав би всіх монстрів, то після евакуації е, розповідь була б абсолютно інакша і більш позитивніша. І було б менше смертей, можливо. Ну, який є результат, такий є. Наступного разу я вже буду грати у Stalker другого. Ті, хто зміг додивитися до цього моменту, дякую за перегляд, дякую, що підтримуєте, дякую за лайки, за дизлайки, за коментарі. Дякую, що взагалі дивитесь мене. На сьогодні все. Всім пока-пока, народ.